З 1 серпня на вулицях міста почали діяти шкільні базари. Цьогоріч ціни, як зізнаються самі продавці та діляться покупці, зросли. А от лідерство серед виробників упевнено тримає Китай, тому що його товар дешевший. Ранці українського виробництва дорожче майже удвічі.
Вони більше дорожчі, 760 гривень. Вони міцні, подвійне дно, м'які лямки. У нас переважно такі беруть для хлопчиків. Дівчат такі самі, там вже різні моделі, різні малюнки.
Ірина збирає до школи першачка, планує вкластися у 3 тисячі гривень.
Ручек пока купили две, тетрадок по 5, в косую, в клеточку, краски, акварельные, гуашь. Ну, пока потратила на такие канцелярию гривен 600. Рюкзак купили за 930.
Продавчиня Ольга для нас підрахувала. Каже, мінімальний набір канцелярки для школяра обійдеться у 200 гривень.
Будут тетрадки, дневник, папка для тетради, папка для трудов, ручки, карандаши, линейки, клей. Потом, что еще я считала только что, цветная бумага и альбом для рисования. Ну и стирачка, и точилка.
Любов Петрівна з онукою Каріною закуповуються заздалегідь, бо так, кажуть, буде дешевше.
На 250 гривень майже. Тетрадки тільки взяли. Тільки тетрадки. Ну, таке, маркери і все.
Попри цінові зміни, торгівля вже йде добре, зізнаються продавці канцелярії. А у тих, хто пропонує одяг та ранці, хороші продажі очікують пізніше.